Доброго дня, друзі! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. І сьогодні я хочу почати відео з опису нашої чарівної квітки Шлюмбергер. І що вона з себе, що вона з себе уявляє? Давайте розберемося трішки в ці квіточки. Це квіточка нам багато знайом, знайома багатьом. Вона часто люди, от я знаю, що часто люди жаліються, що вона то не квітне, то погано її вирощувати. Давайте навчимося її вирощувати. Зараз я хочу просто трішки описати, що це за квітка. Це кімнатна рослина з роду сукулентів. Тож, ви розумієте, якщо з роду сукулентів, тож ґрунт для неї потрібен як ґрунт для сукулентів, або торфяний ґрунт, торфосуміш з кислотністю ґрунту P H від п'яти до шести з половиною. Кислий ґрунт ця квіточка не приймає. Ця квіточка походить з тропічних лісів Південної Америки і належить до епіфітних кактусів і вирізняється своїми, ну, яскравими квітами. Всі бачили, яке різнобарв'я цих квіточок. Вони розквітають взимку зазвичай у грудні, в січні або в листопаді буває, буває восени, наприкінці осени. І що ми маємо? Ця квітка має сплющені сегментовані листочки. Тобто кожен сегментик можна укорінити і мати окрему рослиночку. От, щоб ви розуміли, зазвичай наші квіти тропічні мають листя одне, а тут сегментами листочки. Ось дивіться, не оце листя, а от кожен сегментик, він це і є листочки. Листочок, він створюється із сегментів. Квіти в неї трубчасті. Бачите, яка чудова. Ось у мене один отпав. Ну, от такий.
Таке, бачите, квіточка. І отпала вона в мене із сегментиком, який я теж можу посадити. І вона пустить відціля корінчики. Так, що ми ще про неї знаємо? Розмір цієї квітки зазвичай різний. Її можна стримувати в невеликому розмірі, тобто, обстригаючи своєчасно, вона буде компактна. Це я знаю точно. А можна її ставити в підвісне кашпо, листя можуть розкладатися і будуть теж гарно виглядати. Але зазвичай, от чому люди кажуть, не квітує? Я так вважаю, що, можливо, поправте мене в коментарях, можливо, хто краще знає цю квіточку. Всі квіточки треба прищіпувати, і вони повинні квітувати на молодих листочках. Тобто, коли йде молодий сегментик, він повинен закласти бутончик. Це моє таке розуміння. Ну, будемо дивитися, можливо, я помиляюся. Так, що потребує ця рослинка в освітленні? Ну, вона віддає перевагу розсіяному світлу. І, як пишуть, пряме сонце може спричинити опіки. Ну, ідеально підходять східні чи західні напрямки. Опіки, ви бачили, бувають на листочках такі е, темні п'ятна, такі плямочки, темні, темно-червоні або навіть даже чорні. Ну, це можуть бути сонячні опіки. Тому я так вважаю, що вона повинна рости, ну, на розсіяному, на півтіні, мабуть, так. І температура оптимальна для неї від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Звичайно, ця квітка не любить різких перепадів і температур, верні, перепадів температур, і не любить вона протягів. І зазвичай, як мені розповідали квітникарі, що вона не, не любить, коли її переставляють з міста на місто. Вона стресує, може скидати квіти або може взагалі не квітувати. Ну, що стосується поливу. Полив регулярний, але помірний.
І вологість повітря, ну, що ця квіточка полюбляє? Підвищену вологість, тому, тому я так вважаю, що потрібно її оприскувати. Але не самі квіточки, на квіточки, щоб водичка не попадала, а саме по листочкам оприскувати і, звичайно, не переливати ґрунт. Якщо це з роду сукулентів, то вона переносить легку пересушку ґрунту. Ну, а ґрунт, звичайно, для сукулентів, для кактусів, ну, так пишуть, будемо дивитися. А я користуюся ґрунтом торфяним Класман, а цей ґрунт для всіх тропічних квітів підходить, е, окрім квітів, е, ті, що мають, е, потребують кислий ґрунт. Для неї, для цих квітів треба окремий ґрунт, саме кислий, від трьох до п'яти пе аш. Тож, що нам ще розказують, що у період активного росту, це весна-літо, рослиночку потрібно підживлювати один раз на місяць добривами для сукулентів. А під час бутонізації спеціальними добривами для квітучих. Тобто під час закладання бутонів, от десь, я так вважаю, з період із серпня по жовтень, треба підживлювати саме добривами з підвищеним рівнем калію і фосфора. Так, тепер пересадка. Молоді рослинки пересаджують щороку, а дорослі один раз на два-три роки. І ця рослинка, вона не потребує великого горщика. Не потрібно її саджати у великий горщик. Це я знаю точно. От. Ну, обрізка. Да, що обрізка? Обрізка, вона виконує свої функції, вона стимулює розгалуження е, самих сегментів. Тобто, коли ми робимо легку обрізку або кардинальну, тим самим у нас нарощуються молоді сегментики, молоді листочки, і рослинка наша омолоджується.
Ну, що кажуть? Кажуть, що Шлюмбергер невибаглива, але дуже вдячна рослина, яка буде радувати господарів яскравими квітами. Ну, от саме в цю пору року, в зимову, в саму холодну. Тепер я хочу вам показати, як я, от я була в магазині у своєї подружки, в квітковому магазині, і я в неї нащипала трішки сегментів з інших кольорів Шлюмбергера. Ну, я не знаю, що у мене получиться, але так як я начиталася, надивилася, роблю це вперше, тож я... Так, світло у мене погане, геть зовсім. Сегментики були такі бідненькі. Ну і взагалі-то я дивлюся, що цей, ця рослинка, от, ну, не на, немає накопичення в листочках такого, ем, таких елементів, щоб вони були ну, такі яскраві, вони більше такі, наче як підсохші, знаєте, ну, тобто, ну, в магазині стояли, можливо, від холоду, можливо, від е, недокорма. Ну, будемо вчитися. Тож, дивіться, я свої сегментики поставила в торфяний ґрунт, от таким от чином. Ну і будемо дивитися. Тобто я вмакувала зріз у корінь, укорінювач і вставляла його просто в трішки вологий ґрунт. Ну, так пишуть, можна водички укорінювати. Пишуть так, ну будемо пробувати і водички, і так, і будемо ще пробувати в агроперліті, як нащипаємо ще сегментиків, таких фрагментиків, будемо пробувати. Тепер я ще взяла декілька листочків із каланхоя. Тут три сорта: червоний, червоний, помаранчевий і ще якийсь, здається, білий. Тут теж надивилася, начиталася, надивилася. Я зазвичай спілкуюся із своїм чат-ботом, і він мені надає багато інформації. То я поставила листочки так. Знаю, що вони можуть укорінюватися і в водички, але це декоративно, декоративні, це незвичайний, не лікарський каланхоє. Тому я їх поставила поки що отак, от плошечку таку. І будемо дивитися, що у нас вийде. Чи пустять вони корінчики, хоча я знаю, що пускають з будь-яких країв, навіть на листочки. Ну, це лікарська, лікарський каланхоє, а оцей декоративний. Подивимося, що у нас вийде. Будемо вчитися, будемо згадувати. А зараз я бажаю вас, вам успіхів в вирощуванні квітів і мирного неба. До побачення, щасти вам!